У червні 2023 року 54,5 тисяч працюючих пенсіонерів, тобто майже 7,5% від загальної кількості пенсіонерів Харківщини, отримали доплати до пенсій, нараховані з 1 квітня за додаткову працю протягом 24 місяців після виходу на пенсію чи попередньої доплати. Причому середня надбавка лише за стаж становить майже 185 гривень, за стаж та зарплату до нарахування більш як удвічі вище.
Перерахунки працюючим пенсіонерам було проведено від стажу, зараховано тільки 2 роки стажу додатково для того, що є. Це 48 тисяч 700 пенсіонерів підлягали під цей перерахунок. І середнє підвищення складно 184 гривні 33 копійки. А 5800 пенсіонерів працюючих провели перерахунки там, де зарахували і стаж, і заробітну плату. І середнє підвищення склало 415 гривень. Це свідчить про те, що заробітна плата вигідна. Пенсійним фондом було проаналізовано, кому вигідно із заробітною платою, кому ні. В автоматизованому режимі без додатково наданої заяви на перерахунок. Там, де вигідна заробітна плата, там, де розмір основного розміру пенсії вищий, ніж той, що отримав до перерахунку, тому і зараховується заробітна плата. Кому не вигідно врахувати заробітну плату, це, можливо, мінімальна заробітна плата, яку отримує пенсіонер працюючий, тому не вигідно. В червні 2023 року отримують пенсію за червень і доплату за квітень та травень. А з липня вже піде розмір пенсії, встановлений місячний розмір пенсії.
Однак попередили у пенсійному фонді, якщо 2 роки додаткового стажу припали не на квітень, а на подальші місяці, то треба особисто звертатися з заявою до пенсійного фонду, а не чекати чергового 1 квітня наступного року, щоб не втрачати щомісячних доплат.
Тобто перерахунок згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування провадиться через 24 місяці після попереднього перерахунку. Інші перерахунки особам, які будуть мати право в червні, в травні, в червні, в липні, перерахунки проводяться на підставі наданої заяви. Звертатися необхідно до сервісного центру, надавши паспорт, код і заяву. Працює пенсійний фонд в екстериторіальному режимі. Має право звернутися пенсіонер до любого сервісного центру, надавши документи, либо з консультацією, либо з інших питань. Це немаловажно.
Також має звернутися через веб-портал Пенсійного фонду України.
Загалом після другого квітневого перерахунку розміри пенсій в регіоні в середньому підскочили на 18%.
Після проведених перерахунків, ті, що відбулися в 2023 року, на 1 квітня середній розмір пенсії склав 5249 гривень 37 копійок. Це середній розмір пенсії по Харківському регіону. Проти, за попередній період на 1 квітня 2022 року середній розмір пенсії складав 4432 гривни 57 копійок. Темп зростання складає 118%.
Нагадаємо, наразі мінімальний розмір пенсії, у кого не вистачає страхового стажу, становить 2097 гривень, а максимальна пенсія на рівні 20 тисяч 900 гривень. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».